Безкоштовний читацький клуб для дітей створили в Івано-Франківську. Ініціативу втілюють на базі платформи «Тепле місто». Триватиме вона дев'ять тижнів. Про те, чи читає молодь та про мету проєкту детальніше розкаже Кирил Верязкін.
Набір до читацького клубу здійснювали через електронні заявки, які подавали батьки. Організатори мають сформувати дві групи: одну для читачів віком шести-семи років та підліткову для дітей десяти-дванадцяти років.
Нашою ціллю є промоція читання серед загальному населення. І ми два роки вже працюємо з дорослою аудиторією. Більшість у нас є лекції, воркшопи. І ми вирішили, що ми хочемо спробувати працювати з молодшою аудиторією, з дітьми і з підлітками, тому що це теж люди, які починають читати, це теж дуже цікаво, це новий формат.
Зустрічі у клубі відбуватимуться лише офлайн і будуть тривати до липня цього року.
У межах двох клубів у нас буде шість зустрічей з кураторками і ще три події. Це буде читати книжки, малювати якісь малюнки, пов'язані з сюжетом книжок, розігрувати сценки, писати сценарії своїх книжок. Це буде така взаємодія між кураторкою, між дітьми іншими, між батьками.
Всього до кожної групи планують залучити двадцять дітей, та охочих є значно більше.
Я суб'єктивно помітив, що а, і молодь читає, і дорослі читають, і зараз важливо якраз підкріпити це все і дітьми, тому що якщо ми говоримо про промоцію читання, ну якщо ми не будемо займатися з дітьми, не будемо показувати їм, що читати варто, що це цікаво, це корисно, і якщо ми не будемо це запаковувати в якийсь класний, якісний продукт, то ну навіщо тоді взагалі щось робити? Тобто, якщо ми говоримо про промоцію читання, то перше, ну, на мою думку, це діти.
Окрім промоції читання, проєкт має на меті ще й об'єднати якомога більше читачів довкола улюбленої справи.
І цими клубами ми хочемо для дітей і для підлітків створити таке безпечне середовище однодумців. Ми свідомі того, що з початку повномасштабної війни в Івано-Франківськ переїхало дуже багато сімей з дітьми, і усім їм потрібне нове середовище, в яке вони можуть влитись, почати спілкуватися з ними, завести нових друзів і так далі.
За словами експертів, читачів серед молоді більше. Так, минулого року в обласній дитячій бібліотеці було записано понад десять тисяч дітей, і ця цифра зростає.
Батьки дуже багато приводять дітей. В нас користувачів стало, я би сказала, навіть за останні роки, можливо, ну вже візьму так десять років, то їх більше. Колись читали, але тепер читають те, що хтось може думає, що книги не читають, тому що є телефони, комп'ютери і інше, але насправді читачів багато.
Франківці переконані, діти мають обов'язково читати.
В нашій сім'ї прийнято читати, багато читати. У нас велика паперова бібліотека, і в малого дуже багато вже є книжечок. Наразі він ще їх не читає, але активно розглядає.
Е, Це важливо, це є наше майбутнє і, мабуть, трохи буде по, <laughs> по-старому, по-застарілому, але ми привикли більше до паперових носіїв.
Я скажу по своєму досвіду, ми вже два роки живемо за кордоном. Тому я йому з чотирьох місяців <laughs> накупила українських книжок і читаю українською мовою кожного дня.
Участь у клубі безкоштовна. Наступний набір до читацького клубу заплановано на осінь дві тисячі двадцять четвертого року.